Почекай. Так. Стабільний ефір мені потрібен, не важкий. Вітаю, журналісти вистави на інтернет-каналі TVShep. Мене звати Ілля Шепель. Вітаю, журналісти випуску новини TVShep, вісімнадцяте нуль чотири, субота, двадцять п'яте грудня. Мене звати Ілля Шепель, вже починаємо. Президент України Володимир Зеленський відреагував на наїзд автомобіля на натовп на різдвяному ринку на, у німецькому місті Магдебурзі, у результаті якого четверо людей загинули та ще дві сотні зазнали поранень. Свою реакцію Зеленський оприлюднив у мережі X, раніше Twitter. Президент України заявив, що ми всі шоковані тим, що сталося, і що ми, і що ми молимося за порятунок життів поранених. Німецькі лікарі борються за життя поранених, насильство ніде не повинно панувати. Ми молимося, щоб лікарі змогли врятувати життя важкопоранених. Важливо, щоб усі обставини та мотиви нападника були повністю за... з'ясовані. Почекайте, почекайте. Там багато повідомлень, я не можу прочитати. Німецькі лікарі... Так, вже було, мабуть. У крові п'ятдесятирічного водія, водія Талеба Андерсона, чи там... А, там вони там додали тільки. Виявили наркотики. Чоловік був за кермом автомобіля, який врізався у натовп. Талеб А. Народився у Саудівській Аравії. Сауді... Саудівській Аравії. З дві тисячі шостого року мешкає в Німеччині. Чоловік кваліфікований лікар. Також відомо, що Талеб Талебан жорстко критикував іслам та зараховував до себе прихильників партії «Альтернатива для Німеччини». Правоохоронці вважають, що під час наїзду в натовп він діяв сам. В Магдебурзі до понеділка оголосили день жалоби на всіх державних будівлях. На всіх державних будівлях у ці дні повісять чорні, чорні прапори, а в суботу ввечері в Магдебурзькому соборі відбудеться година пам'яті за загиблими. День людини принесли квіти та лампадки до церкви святого Іоанна поруч з різдвяним ярмарком, аби вшанувати пам'ять загиблих. Кінець повідомлення. У Генеральному штабі З С У заявили, що що твердження журналістів британського видання The Guardian про переведення П П О в піхоту є недостовірним і та некоректним. Про це йдеться в коментарі Генштабу З С У, оприлюдненому у суботу двадцять першого грудня. У британському виданні Guardian, Guardian вийшла публікація з твердженням, нібито Генштаб З С У наказав командувачу командуванню сил протиповітряних сил З С У відправляти на фронт у якості стрільців, не, не, не підготовлених до цього. Не підготовлених до цього. Військовослужбовці підрозділів протиповітряної оборони з цього протиповітряної оборони. З цього приводу потрібно зазначити, що м, наступне твердження про підтвер... про переведення, переведення, вибачте, П П О в піхоту є недостовірним та некоректним, йдеться у главі Генштабу. У Генштабі повідомили, що з метою якісного доукомплектування особовим складом військової частини, частин, які формуються та відновлюють боєздатність, визначено численність військовослужбовців зі складу підрозділів повітряних сил З С У. Справді пере, перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Водночас це не стосується фахових спеціалістів П П О, які забезпечують захист українського неба. У Генштабі зазначили, що у повітряних силах є військовослужбовці різних військово-облікових спеціальностей. Йдеться про перепризначення та відрядження частин військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил З С У, Збройних сил України, деяких, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що задіяний у обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки.
У Генштабі заявили, що ситуація на лінії бойового зіткнення складна і зараз головне – втримати фронт, тож на виконання цієї першочергової задачі і спрямованої, спрямовані рішення про переведення в бойової, в бойові частини, вибачте, в бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів. При цьому кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася. Протиповітряна оборона повітряних сил З С У якісно виконує свої завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і Б П Л А невстановленого типу. Переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях відбиття повітряних атак як локаційно вражені, йдеться у коментарі Генштабу. Станом на шістнадцяту годину двадцять першого грудня на Херсонщині повністю відновили електропостачання, про це пише Суспільне. У Телеграм повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його, за його інформацією, після вчорашніх масованих обстрілів без електрики перебували десятки тисяч абонентів. Енергетики оперативно провели аварійно-відновлювальні роботи. Наразі світло повернулося в кожну оселю. Дякуємо нашим фахівцям за їхню відданість і наполегливість. Наполегливості Херсонщині вистояти і навіть найскладніш, у найскладніших умовах, написав керівник обласної військової адміністрації. Прокудін додав, що також очікується відновлення теплопостачання в мікрорайоні Корабель. Корабел. Раніше керівник обласної військової адміністрації Прокудін повідомляв, що через масовані російські обстріли двадцятого грудня на Херсонщині без електропостачання залишилося до шістдесяти тисяч абонентів. І на цьому випуск новин вже завершується. Наступний випуск у будь-який день. Будь-який день. Далі о двадцятій нуль нуль підіб'ю підсумковий випуск новин підсумки дня. Тож, до зустрічі. Слідкуйте за нами в соцмережах, слідкуйте за інтернет-каналом в соцмережах. Тож, до зустрічі у прямому ефірі. Підписуйтесь на інтернет-канал у WhatsApp.